Якщо ви заберете та застосуєте мою систему, яку я вам дам в цьому відео, ви зможете зробити свого Instagram прибутковий бізнес, вийти на дохід в сто тисяч доларів в рік і вище, мати чергу з клієнтів і при цьому стабільно зростати та заробляти на своїх знаннях чи послугах без вигорання, без хаосу в голові і без розпилювання між роботою, особистим життям та Інстаграмом. Ця система працює навіть якщо ви зараз не активно ведете блог, не маєте часу на створення десятків рілс, які ніхто не дивиться, і навіть якщо ви початківець. До речі, хто додивиться це відео до кінця, отримає від мене цінний бонус. Раніше я думала, що відкрити свій бізнес треба мати бізнес-освіту, знайти інвесторів, мати немаленький стартовий капітал і аж тоді починати. Але переїхавши в Штати два роки назад, я не пішла шукати роботу, а одразу ж почала, точніше продовжила, розвивати свій блог, інвестувати в себе та набирати людей на навчання. Так я змогла заробити сто сімдесят тисяч доларів з минулого року, і це ще не кінець. Завдяки блогу, без зв'язків чи якихось спонсорів, і навіть попри те, що мій блог пережив зміну часового поясу і збільшення витрат через імміграцію в дуже дорогу країну. Ось тут прикріплю вам виписки мого рахунку з банку, і що найцікавіше і найцінніше для будь-якого експерта, це те, що до мене приходили нові люди, які купували на високі чеки ще до запусків курсів. Чому ці люди платять дорого? Тому що люди обмінюють свої гроші на п'ять елементів: цінність, емоція, впевненість, легкість та досвід. Якщо сказати ще простіше, люди платять не тільки за те, що я отримую, а за як я себе відчую, поки це отримую, і з ким я це проходжу. І в цьому відео я розкажу, як моя система допомогла мені зрозуміти, що саме люди купують в мене і платять мені дорого, як правильно позиціонувати себе, щоб люди самі хотіли з вами працювати, і як притягувати людей, які будуть готові платити вам більше, навіть якщо у вас маленький блог і ви не активно його ведете. Я покажу вам, як правильно підлаштувати під себе цю систему і створити базу, на якій будується не лише перший дохід, а й довгостроковий прибутковий бізнес на основі особистого бренду. Я поділюсь з вами гіркою правдою, яку мало хто говорить про інфобізнес. Тож це підійде навіть тим людям, які зараз на стадії «я не знаю, чим мені займатися далі, я загубила себе, я застрягла». Поїхали! Як я дійшла до цього? На четвертому курсі педагогічного університету я працювала в польському кол-центрі фінансової установи і заробляла двісті доларів в місяць. Тоді я дивилася на блогерів, які тільки-тільки почали з'являтися на ринку, і чесно, я їм заздрила, бо теж хотіла так багато подорожувати, бути лідером думок, мати рекламні колаборації і більше заробляти. Я жила в Дрогобичі в неінстаграмній квартирі і не вірила, що в мене теж так може вийти. Але одного дня я таки наважилась і почала вести блог. Попри те, що мене не дуже підтримували рідні, друзі підсміховувалися, типу, ти що, блогер записалася? І взагалі в моєму містечку на той час сказати, що ти блогер, було дуже страшно, бо мене б засміяли і засудили.
Але я продовжила, і мені вдалося побудувати свій особистий бренд, монетизувати його і дійти до заробітку в сто тисяч доларів в рік завдяки моїй системі. Мій блог спочатку був просто більше як хобі, лайфстайл, але потім я його переформатувала під експертний блог викладача англійської мови, американської англійської, бо люди самі писали мені і питали, чи можна до мене записатися на заняття. Я нічого спеціально не продавала, а вже мала чергу з клієнтів і ось такенний лист очікування. Я вчилась вести Інстаграм спочатку сама, потім, щоб краще розуміти, як все працює, я купувала навчання по розвитку особистого бренду, сторіс, монтажу, відео, фотографії і монетизації. Минулого року, до речі, я влетіла на три тисячі доларів через те, що довірилася недобросовісному продюсеру, яка наобіцяла мені грошей в легкості через запуск курсу, а по суті впарила мені застарілу схему, яка взагалі не підходила під мою нішу, жодної стратегії, жодного аналізу, лише хаотичні дії і порожні обіцянки. Тож я дуже добре розумію, що не працює теж. І тепер моя місія – допомагати експертам розвивати свій інстаграм грамотно і реально заробляти з блогу. За сім років ведення соцмереж мені вдалося сформувати систему, якої часто немає в експертів, через що вони втрачають клієнтів. І сьогодні я з вами нею поділюсь, бо це саме те, що допомогло мені вийти із застою після цього провалу і почати рухатися в правильному напрямку. В бізнесі, як і в англійській, є рівні. Коли я довірилася цій пані продюсер, я не врахувала, що з моїм графіком, темпом життя перескакувати з індивідуальних клієнтів одразу ж на великий курс буде дуже неекологічно і неефективно. Перш ніж ставити ціль, потрібно реалістично оцінити свій рівень готовності, знати всі нюанси переходу, щоб потім у вас не було такого стресу, який пережила я. Проблема в тому, що експерти, як і я колись, не аналізують нічого. Ні себе, ні ринок, ні свій продукт чи контент, який вони публікують. Думають, ось створю якусь послугу або якийсь продукт, те, що я вважаю класним, і хто захоче, той купить. Так не працює. Також не вміють доносити свою унікальність або не розуміють її, створюють продукти, які не закривають потреби або бажання людей, або є незрозумілими аудиторії. А той, хто хоче почати вести блог, думає, що ще не готовий, що ринок перенасичений, тому сидить і нічого не робить. Але почати з нуля можна і треба вже сьогодні, і це цілком реально заробляти на своїх знаннях вже за кілька тижнів. Яскравим підтвердженням цього є моя студентка Настя, яка прийшла до мене на менторство із запитом відкрити свій інфобізнес і викладати англійську українцям в США, емігрантам онлайн.
Вона боялася почати, бо, здавалося, на ринку вже є так багато більш досвідчених експертів, а вона навіть блог не веде. В неї на той час вже була full-time робота, тобто повна <laughs> робоча зайнятість і нуль розуміння, як почати. Завдяки моїй системі вже за кілька тижнів вона запустила навчання і отримала перші продажі без складних воронок і без вигорання. Вона відчула, що вже може заробляти на своїх знаннях, допомагаючи людям і не чекаючи ідеальних умов. Система, якою я сьогодні з вами поділюсь, дуже проста, але багато хто нею нехтує і тому зливає купу грошей на курси, які не дають ніякого результату, не тому, що курси погані, хоча це теж можливо, а просто тому, що ви зараз знаходитесь не на тому рівні і вам бракує цих знань. Я була така сама, як ви вже помітили, наївна, велась на всі ці обіцянки швидкого і легкого успіху, на жаль, і не розуміла, чому це все не працює. Але коли я чітко зрозуміла, хто я, чим я цінна, кому я можу допомогти і як саме закрити бажання аудиторії та побудувати довіру з людьми, все стало на свої полички і починати бізнес з нуля в Штатах вже було не так вже й страшно і дуже навіть реально. Моя система складається з п'яти елементів. Перше – визначення вашої унікальності. Друге – аналіз ринку, запитів та болей вашої аудиторії. Третє – фокус на цільових клієнтах та грамотна комунікація з ними. Четверте – якісна продуктова лінійка та побудова довіри. І п'яте – проявлення. Як це все працює на практиці? Ви людина, яка має знання, можливо, вже досвід в певній сфері, який або вже продаєте, або плануєте продавати, і хочете мати з цього стабільний, високий дохід. Зараз ви обмежуєтеся старою базою клієнтів, старими цінами і не знаєте, як вам рухатись далі, щоб заробляти більше, мати чергу з клієнтів з блогу або взагалі боїтесь почати. Можливо, ви вже купували якісь курси, щось запускали, щось постили, але результату немає. Ви хочете росту, а маєте лише стрес, хаос і мінус по гаманцю. А можете один раз сісти і вибудувати собі систему, яка дійсно принесе гроші одразу ж, не чекаючи ідеального моменту, який ніколи не настане. Ви спитаєте, але як побудувати цю систему в блозі, яка приносить дохід? Розповідаю, а ви записуйте. Перше. Зробити глибокий аналіз себе. Почніть не з що продавати, а з хто я. Бо якщо ви просто вчитель, психолог, тренер і все, то ви нічим не виділяєтеся серед сотень, тисяч таких самих спеціалістів, як і ви. І вас просто з'їсть конкуренція.
Плюс ви маєте бути обличчям свого продукту. Тобто, якщо я допомагаю власникам бізнесу впевнено спілкуватися англійською з американцями, то я показую, що я сама це роблю. Це викликає довіру, бо людина бачить, що я живу тим, що продаю. Я сама довго не розуміла, чому люди обирають мене, аж поки не зробила цей аналіз і не побачила свою справжню цінність. Люди не купують продукти чи послуги, вони купують нову версію себе через ваш досвід, енергію та підтримку. Друге – аналіз ринку та бажань чи проблем людей. Поговоріть з аудиторією, дослідіть, що їм потрібно саме зараз і у вашій локації. Коли я працювала в Україні, моїм клієнтам важлива була нестандартна англійська, не така, як в школі. А от в США, коли я переїхала, я почала працювати з власницями бізнесу, з емігрантами, яким важливо було підтягнути свою англійську, щоб відчувати себе комфортно в англомовному середовищі. Цим людям важливіша була підтримка, емоційний конект і розуміння культури. Це зовсім інші проблеми та бажання, бо мій клієнт змінився. І звідси випливає третій пункт. Фокус на цільовій аудиторії та грамотна комунікація. Визначіть, хто ваша людина. Бо поки ви будете кричати всім, вас ніхто не почує. Запитайте себе, що болить у мого клієнта, що він хоче і як саме ви можете йому допомогти. Говоріть людською мовою, не професійною, а людяно. Ваш клієнт не спеціаліст у вашій ніші, і йому багато термінів та моментів можуть бути незрозумілими, тому важливо спрощувати і пояснювати все доступною мовою. Як саме ви можете допомогти людині вирішити її проблеми чи бажання. І важливий нюанс – легше. Люди не хочуть платити за вивчи англійську за два роки або паши в залі кожен день і важ всю їжу, яку ти їси. Ваша основна задача як експерта – полегшити життя вашому клієнту. Четверте – якісна продуктова лінійка плюс контент. Чому це так важливо? Довіра людей будується поступово, з маленького. Особливо, якщо ця людина вас ще не знає. А от якщо ви правильно вибудуєте її шлях від знайомства з вами до покупки за рахунок транслювання цінностей та користі, то ця людина купить саме у вас. Що таке продуктова лінійка? У вас має бути три категорії продуктів або послуг. Високий та середній чек – це основний дохід, низький чек – це маленький якийсь продукт або міні-послуга, і безкоштовний продукт, щоб людина могла попробувати, перш ніж купити щось більше. Ваш контент – це теж безкоштовний продукт, це ваш спосіб спілкування з аудиторією, де ви показуєте «я бачу тебе і я можу тобі допомогти», і даєте міні-користь, міні-рішення і запрошуєте людину до співпраці. І останній пункт, п'ятий – це проявлення. Про вас мають дізнатися. Ви можете бути нереально крутим спеціалістом, але якщо про вас не знають, ви так і далі будете в тіні і продажів у вас не буде. Рекламувати себе Можна різними способами, є платні, є безкоштовні методи. На жаль, в одному відео я не зможу вам все-все розказати, бо це дуже багато інформації. Ми детально розбираємо всі нюанси та складаємо вам стратегію з вами на наставництві, але ви можете вже пробувати тестувати різні методи, і для початку підійде навіть банально кнопка «Просувати» в Інстаграмі. Я так робила дуже часто. Коли я приїхала в США, все змінилося. Інша часова зона, нова аудиторія, витрати виросли. Але я замість паніки зробила аналіз ринку, адаптувала контент, запустила рекламу і вже за два місяці я мала нових локальних клієнтів, які платили мені більше. А під кінець року, це буквально ще за кілька місяців, мій графік був повністю забитий. Але якби я не застосувала цю систему, про яку я розповідаю сьогодні, я б застрягла в режимі виживання надовго. Такою ж була моя інша студентка Ксенія, яка переїхала в Канаду, вперлася в фінансову стелю, пахала по тридцять шість годин в тиждень з людьми індивідуально за мінімальну ставку і не знала, як їй пробитись далі без перенавантаження. Завдяки моїй системі вона підвищила свій чек на тридцять відсотків, звільнила собі час для свого розвитку і вийшла на стабільних п'ять тисяч доларів в місяць без запусків курсу. Якщо вам також хочеться більше заробляти з блогу в Instagram, під цим відео я залишила форму, заповніть її, і я з вами зв'яжусь і підскажу, як саме вам це зробити. В чому унікальність мого підходу? Секрет не просто в особистому бренді чи магічних воронках. Я допомагаю створити систему. У своїй роботі я поєдную тверді інструменти, м'які інструменти та індивідуальний підхід. Перше. Я складаю вам стратегію під ваш бренд. Основна фішка – це створення продуктової лінійки, яка працюватиме на вас, плюс побудова системи екологічних продажів через правильну комунікацію. Друге, я допомагаю виробити власний стиль, виділятись та виражати свою унікальність, яка приваблює клієнтів. Це ядро вашого бренду і це те, що буде працювати на вас, навіть коли вас немає в блозі. Я можу тижнями не виходити в сторіс і потім з одного сторітелінгу мати дві тисячі доларів. І головне – це індивідуальний підхід. Не просто я вам пораджу, що краще, а допоможу налаштувати систему монетизації блогу під ваші сильні сторони, вашу нішу, темп життя, цілі і стиль. Це все може виглядати складно, але якщо використовувати вже готові схеми, шаблони і перевірені методи аналізу, це вам дасть такий потужний фундамент, на основі якого далі ви побудуєте сильний особистий бренд і з легкістю зможете його розвивати, нарощуючи свій капітал, тому що ваш блог Ваш бренд – це ваш актив, капітал, точно такий самий, як нерухомість, дорогоцінні метали чи криптовалюта, накопичуючи який ви ніколи не будете без грошей. І на відміну від нерухомості, ви з легкістю зможете забрати свій бренд з собою в будь-яку точку світу, так як це зробила я, застосувати мою систему і мати дохід. Два роки назад я переїхала сама в Чикаго, без знайомих, без житла, без роботи, лише мій блог. І завдяки блогу я відкрила бізнес, набрала студентів і жодного дня не працювала в наймі. І це насправді так круто, тому що я відчуваю, що мій блог – це моя підтримка, це мій дохід, це моє ком'юніті. І я розумію, що це все, що я робила, вся ця праця, це було не дарма. Вся моя праця зараз приносить мені плоди. Мене запрошують на різні події, в мене сотні колаборацій з брендами, і попри те, я вільно подорожую. Я інвестую в себе. Наприклад, зараз я проходжу навчання в школі, про яку я раніше колись могла тільки мріяти, і отримую сертифікацію коуча в Jay Shetty Certification School. Це навчання коштує вісім тисяч доларів. Колись для мене це були просто космічні гроші, а зараз це все реальність. І це все не магія, це система, і вона доступна кожному. Чому варто починати розвивати свій бізнес, свій особистий бренд Instagram вже? У дві тисячі чотирнадцятому році Instagram був просто місцем, де постили фотки їжі та селфі з фільтрами. А сьогодні Instagram – це вже не просто соцмережа, це потужна онлайн-платформа для продажів у будь-якій точці світу. І згідно з прогнозами, монетизація Instagram буде тільки рости. Конкуренція теж. Але хто вже має блог і особистий бренд, буде завжди на крок попереду. За даними Forbes дві тисячі двадцять чотири, в дві тисячі двадцять п'ятому-тридцятих роках виграватимуть ті, чия робота базується на довірі, емоційному контакті, харизмі та здатності вести за собою. І якщо ви почнете вибудовувати його зараз, свій особистий бренд, ви будете тією людиною, до якої будуть тягнутися, а не тією, хто потім буде наздоганяти, коли стане вже занадто пізно. Але не забувайте, що особистого бренду мало, щоб блог приносив дохід, має бути система, інакше продажів у вас не буде. Ви можете сказати, в мене немає часу це все аналізувати, знімати ці рілси, постити купу сторіс щодня. Це нормально, я сама так колись думала. Але тут питання не в тому, скільки контенту треба робити, а як це робити ефективно. Тому що не треба публікувати по три рілса кожного дня, не весь контент має мати складні сценарії. Важливо робити якісно та зі змістом. Можна один раз взяти подругу, весело провести з нею час, зняти відео за спеціальними сценаріями, які продають, а потім сісти разом з чатом джі пі ті, скласти собі контент-план на тиждень і постити. Все. Я живу своє прекрасне життя, знімаю відео, фоткаю і потім на цьому ж будую історії, контент і продажі. Це реально. Просто треба знати як. І я вам це покажу.
Моя головна місія – об'єднати українців, які хочуть більшого, допомогти кожному розкрити свою унікальність, вийти з тіні, почати заробляти на своїх знаннях і змінювати життя інших. Так як це роблять Опра Вінфрі, чи Тоні Робінс, чи Джей Шетті, в якого я зараз навчаюся. Ці люди змогли побудувати сильний особистий бренд і надихати мільйони людей на зміни. Мій підхід – це міцний фундамент для кожного експерта, підприємця, фрілансера, і це та система, яку можна буде використовувати завжди та адаптовувати під будь-які зміни ринку. Але є один мінус. Я не працюю з усіма. Побудова бізнесу в Instagram – це робота. Я можу дати вам карту, інструменти, підтримку, але йти доведеться вам. Тому я беру лише тих, хто справді готовий інвестувати в себе і працювати. Але працювати не багато, а ефективно. Я точно знаю, що кожен, хто дійсно хоче побудувати свій бізнес, свій особистий бренд і проявлятись, може це зробити, якщо застосує мою систему і розкриє свій потенціал наповну. І саме тому я розробила навчання «Бізнес з блогу». Це двомісячне наставництво практикум, де ми з вами розкриємо вашу унікальність, сформуємо сильне позиціонування, створимо продуману продуктову лінійку і побудуємо систему в блозі, яка почне приносити дохід, навіть якщо ви зараз тільки починаєте. Це моє перше велике навчання по блогу, в яке я вклала весь свій досвід розвитку свого інстаграм, свого особистого бренду та бізнесу, весь свій коучинговий та педагогічний капітал та історію трансформації, які пройшла я та мої студенти. Я знаю, як це важко починати самому, як страшно помилятися і проявлятися, і ні для кого не секрет, що об'єднавшись та оточивши себе однодумцями, можна в рази швидше дійти до своїх цілей. Це, до речі, науково доведено дослідженнями Harvard M B A та Stanford Study. Це навчання буде в дуже вузькому колі, особисто зі мною, тож якщо ви хочете швидше досягнути успіху, оточити себе прогресивними людьми і забрати собі мою систему для розвитку вашого бізнесу, вашого бренду в Instagram, заповнити анкету в описі до цього відео, і я з вами сконтактуюсь, розповім про формати, бонуси та відповім на всі ваші запитання. І усім, хто заповнить анкету впродовж двадцяти чотирьох годин, отримують доступ до мого закритого каналу з коучинговими тактиками, якими користуються знаменитості і які ви можете забрати собі, щоб досягнути успіху швидше. Заповнюйте анкету, і дуже скоро я вам напишу. До зустрічі в наступному відео.